Другий рік поспіль проходить дуже в активній фазі реформа децентралізації. Якщо в 2014 році була затверджена концепція і був розпочатий взагалі підготовка законодавчих актів, в тому числі всіх законів, які стосуються об'єднання громад, то безпосередньо вже в 2015-2016 році цей процес пішов більш активно. Якщо в 2014 році українці взагалі задавали питання, що таке децентралізація, в 2015 році це було питання, як вона буде відбуватися, то в 2016 році вже виникає питання вже по результату конкретної реформи. І скажу відверто, мені дуже приємно, що соціологічне дослідження воно проводилось не серед експертів, не серед фахівців, а саме безпосередньо серед українців, які проживають в об'єднаних територіальних громадах. І тому цифри, які показують, що 80% сьогодні знають про цю реформу, 64% це підтримують реформу, відчувають результати. Це досить такий приємний і досить суттєвий результат. Але я б хотів би сказати, що саме завдяки чому він стався. Стався він тому, що на сьогоднішній день пройшла бюджетна децентралізація і практично підвищена фінансова спроможність місцевих громад. Впроваджена практично біля 1500 проєктів, які стосуються державної підтримки через субвенцію об'єднаних територіальних громад, 810 проєктів, які йшли через Фонд регіонального розвитку, 159 громад, які вже в 2015 році пройшли цей процес, впроваджуючи ці проекти, беручи повноваження, в тому числі не тільки по фінансам, не тільки по наданню адміністративних послуг, а й інші повноваження, які дають можливість розвивати територію, які дають можливість планувати стратегію розвитку громади, в тому числі архітектурно-будівельне повноваження. Ну і саме головне, сьогодні ми відчуваємо, що всі ці проекти, вони реалізуються не локально в якоїсь окремій області, а географія змін, вона практично покриває всю країну. І якщо ми подивимося на карту України, якщо ми подивимося на кожну область, то в кожній області сьогодні є такі точки зростання об'єднаних територіальних громад, і це відчувається не тільки по проектам, а й по місцевим бюджетам. І саме головне, це стало завдяки новим лідерам змін, які очолили ці громади, люди, які взяли на себе відповідальність, люди, не які просто, як раніше сільські голови знаходяться з печатками і обмеженими можливостями. Сьогодні вони мають виконком, вони мають ради, вони мають можливості впливати безпосередньо на стратегію розвитку. І саме головне, ті символи змін по проектам, про які ми казали, це відбудова доріг, це відбудова школ, це відбудова дитячих садочок і інфраструктури, створення пожежних депо, поліцейських станцій, станції безпеки. Це вже таке ноу-хау, яке у нас є в декількох об'єднаних територіальних громадах, коли об'єднується швидка допомога, поліцейська станція і пожежне депо. І це все те, що впливає сьогодні на думку наших громадян.
Я думаю, що безпосередньо соціологічне дослідження по своїм цифрам точково в різних напрямках покаже результати. Але саме головне, нам потрібно зосередитись не тільки на результатах, а й що потрібно зробити в 2017 році. 2017 рік – це ключовий рік буде з точки зору об'єднання громад, це ключовий рік з точки зору вже перших результатів, які будуть відчувати не тільки українці, які проживають в об'єднаних територіальних громадах, а й всі українці. Чому? Тому що точки зростання малого середнього бізнесу, вони саме починаються з об'єднаних територіальних громад. І саме головне, 2017 рік – це питання секторальної децентралізації, тому що вже ми повинні показувати реформи, які повинні пройти в галузі освіти, охорони здоров'я, соціальних послуг, надання адміністративних послуг безпосередньо в об'єднаних територіальних громадах. Реформи повинні опускатися на землю. Реформи повинні дійти до кожної української родини. Кожна українська родина повинна чітко зрозуміти, що помінялося для дитини, що помінялося для людини похилого віку, що помінялося для тих українців, які працюють, сплачують податки і хочуть це відчувати саме безпосередньо на місцевій інфраструктурі об'єднаної територіальної громади. Тому я б хотів би подякувати в першу чергу і Раді Європи, так, яка нам постійно допомагає і супроводжує реформу, а також нашим фахівцям, які проводять дослідження і завдяки яким ми можемо оцінити результати, і саме головне на цих маяках побудувати маршрутну карту на наступні роки. Дякую.